Віолета Кравченко, ви їсти хочете межить. Кричать, голодні, поможіть, порти давайте розблокуєм. Вам Україна не болить. Міста всі потім відбудуєм. Ви лише дайте нам зерна, на п'яти голод наступає. А те, що в нас іде війна, від куль щодня хтось помирає? А те, що в нас крадуть зерно, вивозять фурами до себе, ці факти вам, ніби кіно, тож не у вас палає небо. А як родину повернуть ні чоловіка, ні дитини, жінки собі волосся рвуть. Чорну вдягаючи хустину. Як не своє, то не болить, своя сорочка ближча тілу, ви їсти хочете ми жить. Хіба вам є до того діло? Загородили ми грудьми весь світ. Тож не ховайте очі, ми вберегли вас від війни. Лише у нас тривожні ночі. Немає у людей житла, зруйновані міста і села щодня могили і тіла усіх, які за вас померли. Бо то на нас цей звір пішов, коли б його не зупинили, уже й до вас би теж прийшов. І вже б у вас росли могили, Цей звір роками кров смоктав і сіяв смерть. А всі мовчали, його здолати час настав, бо зовсім не на тих напали та замість нам допомогти здолати зло та жити в мирі, відкрити просите порти, піти на поступки Росії. А як же ми? Усі мовчать, лунають лиш слова красиві, ракети нам щодня летять, а ви з родинами щасливі. Минула ця страшна весна і літо осінь на порозі, Чи є в тім світові вина, що нас тримають у облозі. Що в нас котли і геноцид, що нас з лиця землі стирають, нас просто знищують, як вид, бо сил здолати нас не мають. Ви мовчите вам без зерна? що трапилось з цим білим світом? Бажаю вам, щоб крик війна. Не чули ви і ваші діти.